Так, шановні присутні депутати, присутні працівники виконавчого комітету, хто у нас ще є, військова адміністрація. Кворуму немає, черговий раз. Черговий свідомий саботаж. Окей, е, попередньо спілкувавшись з різними фракціями, різними відсутніми на сьогоднішній день, всіх одне питання, причина неявки на сесії – це е, те розпорядження, яке в свій час видав стосовно е, свого бачення по депутатам від фракції «За майбутнє», які відкликала партія своїм рішенням ще в серпні минулого року. Позиція моя незмінна, вона відповідає чинному законодавству, що підтверджується рішеннями навіть і апеляційної інстанції суду адміністративного, які сказано, що депутати втратили своє повноваження в момент прийняття рішення партії. Вже є судова практика саме по нашим депутатам. Тому передаю гаряче вітання всім депутатам, які відсутні, і нагадую, що депутати, яких відкликала партія, вже не депутати, я їх ні в якому разі допускати сесії не буду. Ми чекаємо активних дій від Т В К, які зобов'язані приймати рішення, не блокувати діяльність ради, вводити нових депутатів, які йдуть по списку за тим, хто вибув. Я нагадаю, що є <clears throat> якась постанова, ну, певна постанова Центральної виборчої комісії, яка рекомендує Т В К зважати на судові справи, які ведуться депутатами, яких відкликали. Але ці справи перейшли в режим апеляції, і вже певні апеляції, як, наприклад, по депутату бувшому Мохнару апеляція в частині судового забезпечення. Тобто він хотів через суд на час ведення справи, по суті, щоб його суд допустив до сесії. Суд відмовив з мотивацією в тому, що він вже не депутат і він не має права навіть подавати такі апеляції по забезпеченню. Ще раз підтверджую те, що в свій час, коли видано було розпорядження, воно законне і правильне. Це також підтверджується практика взагалі по Україні, кого партія відкликала, більше не депутати. А є практика інша, де депутати, які відкликали партії, приходили на сесії, і ці сесії в судовому порядку скасовувалися, тому що незаконний учасник. Тим не менш, діяльність в громаді <clears throat> продовжується, громада росте, живе, розвивається. Скільки я бачу і думаю, ви бачите також, що робиться в Україні, і наше місто, і наші села, як мінімум, серед лідерів по якості життя, проживання, комфорту.
Що б там не казали, хто б то що не робив. Мені не соромно перед громадою за стан в громаді. У нас є співпраця з військовою адміністрацією, у нас є відповідні е, <clears throat> наші запити і реакція військової адміністрації, і субвенції, які ми регулярно виділяємо військовим організмам. Сумарно у нас понад вісімдесят мільйонів виділено в цьому році тільки понад вісімдесят мільйонів субвенцій на різні організації. Левова частина, дев'яносто, дев'яносто дев'ять відсотків, це саме військові частини, яких підтримуємо, де служать наші хлопці з нашої громади. Десь один, десь сто, десь там ще. Це кілька десятків військових частин формувань. Ми також підтримуємо громади сусідні, підтримуємо район, районну адміністрацію, яка також виконує функції певні, пов'язані з обороною. Нагадаю, наш район має кордон з Білоруссю. І там потрібно виконувати деякі військові завдання. І працівники виконавчого комітету оформляють всі документи, забезпечують їх трансфери фінансів на ті всі організації. Все працює. Не працює саме головне для громади, не працює підтримка людей. Це земельні питання, які вже, вже, мабуть, переоцінка кілька разів була, і я сподіваюся, що, як кажуть деякі депутати, після свят. Рекомендую всім вести себе достойно, готуватися до великих свят, допомагати Збройним силам, поважайте себе та колег, друзів, сусідів, членів нашої громади. Підтримуйте З С У. Всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!